Відносини між Росією та Сполученими Штатами стають все більш напруженими. Трамп відповів Медведєву на ядерні погрози, а саміт НАТО намагається зробити максимально комфортним для американського очільника. Про актуальні події говоримо з Тарасом Загороднім, політологом. Пан Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Трамп відповів Медведєву на ядерні погрози, сказав, що сподівається, що йому це почулося. І, знаєте, така цікава особливість, що Трамп, в принципі, помітив висловлювання Медведєва, бо фактично Медведєв, ну от хто він такий на Росії? Про що взагалі ось таке підігрівання напруги?
Ні, ну Медведь, ну тепер ми знаємо, що телеграм-канал Медведєва читають не тільки українці, а й американці. Це дуже, дуже добре. А в дійсності, ну що значить хто? Колишній президент, він достатньо вагомо займає посаду. Не слід думати, що Медведєв – це така другорядна постать. Він виконує дуже багато в дійсності завдань. Медведєв висловлює те, що є на думці в Кремлі. І він це робить, до речі, свідомо, достатньо так токсично, тому що Медведєв розуміє, як побудована влада в Росії. Він розуміє, що при відході Путіна від влади, а він все ж таки не вічний, різні можуть бути варіанти, він хоче спокійного життя, він хоче, щоб його не чіпали. Чому? Тому що він все ж таки колишній президент. А колишній президент – це означає претендент на престол. І тому він робить максимально себе токсичним для того, щоб жити спокійно в своєму будинку. У нього там де качечки, чи що у нього там будиночок є і все інше. Тому не так все просто в дійсності. Він свідомо це робить, але те, що він говорить, це в дійсності те, що є в голові у Кремля. І за це чіпляється Трамп. Так воно і є, тому що тиск на Росію в дійсності зростає, в тому числі через Іран, тому що за дивним збігом обставин після зустрічі міністра закордонних справ Ірану з Путіним раптом обстріляна база Катару в Катарі Сполучених Штатів Америки, як наскільки я бачу це повідомлення. Тобто це означає, що хтось вирішив погратися з американцями, перевірити, чи ще у них є бомби.
Перевірити чому? Тому що зараз бачать слабкість в позиції Трампа?
А в чому слабкість? Навпаки, він перейшов свою психологічну межу, почав застосовувати зброю. Коли йде бомбардування вже конкретних об'єктів на території Ірану, це вже демонстрація сили, демонстрація того, що, по-перше, у американців є, що літає, бомбить, так, і є воля для застосування зброї. І тому, але дехто досі не вірить, що цієї волі немає.
Недаремно істерики катають росіяни, те, що відбулося, тому що вони вже приміряють на себе. А що буде, якщо з ними так будуть вчиняти? Тим більше операція Ізраїлю на території Ірану показала, наскільки ефективними є літаки, наприклад, п'ятого покоління, коли жодних втрат немає, не бачила фактично ППО нічого, російське, до речі, і китайське, скоріш за все. І тому це дуже турбує Москву. Вони намагаються зачепитися за Іран, в тому числі за рахунок руйнування країни. Ну, в принципі, Ізраїль та США цікавить будь-який сценарій. Якщо буде змінена влада аятол, це дуже добре. А якщо доведеться в тому числі вбивати Іран у кам'яний вік для того, щоб дезінтегрувати країну, щоб вони не могли виробляти в першу чергу ядерну зброю, це теж, в принципі, прийнятний варіант.
Просто те, що ви говорите, якщо Росія дійсно зараз налякана, то Росія буде тримати позицію друга Трампа і, відповідно, приймати ось цю місію миротворця, там, яку пропонував Трамп Росії. Але ми бачимо, що росіяни потроху-потроху відходять від цієї історії з миротворчою місією. Вони, звичайно, заявляють про те, що там відносини з Сполученими Штатами історії з ірано-ізраїльським конфліктом ніяк не стосуються, але тим не менше ми бачимо, що і напруга зростає. Тобто, в чому тут тоді логіка росіян?
Ну, логіка, поки Путін при владі, він буде бикувати, тому що він тримається за Іран, тому що у нього ж завжди була позиція, що авторитарні лідери не повинні так просто не повинні кудись дітися, так? Тому вони будуть це робити. Ну, все впирається з Путіна. Поки Путін буде при владі, він буде бикувати. Трамп і американці взагалі дали йому можливість вийти з війни зі збереженням обличчя, ну, в їхньому форматі, як вони пропонували. Тобто зупинка по лінії розмежування, давайте далі розмовляти, але проблема значно гірша і проблема в Путіні. Він, от нещодавні його виступи показують, що він нічого нового не говорить. Він говорить те, що до цього і говорив. Це означає, що він і далі так буде просуватися. Ну, росіяни завжди були такими, вони бикують. Ну, значить, будуть застосовувати інші методи щодо обламування цього. Тому що, в принципі, ми бачимо, що похолодження контактів, воно вже відбулося. А коли останній Віткофф був в Москві? Ну, достатньо давно. На минулому тижні росіяни жалілися, що американці не приїхали на зустріч навіть обговорювати там якісь дипломатичні питання. Цього теж не було. Далі Іран, союзник Росії, тиск на Китай, союзника Росії, тиск на Білорусь, де Келлог туди приїжджав. Тобто американці вже починають в дійсності облогу і обрізати щупальця в першу чергу росіянам.
Ну, от, до речі, дійсно така цікава історія. Трамп, в принципі, пропонував Путіну, і про це писали неодноразово західні видання, дуже хороші умови для завершення цієї війни, переговори. Він йому там пропонував умови, в яких російська економіка не буде відповідно далі в процесі рецесії. І Путін на це все не погоджується. Не погоджується чому, на вашу думку? Чого він хоче? Тому що чи це рішення не лише Путіна, чи це все ж таки вплив Китаю тут також є?
Ну, Китай так підтримує війну поки що на цьому етапі, але Путін розуміє, що зупинка війни на лінії розмежування – це поразка Путіна. А поразка політична тягне за собою фізичну смерть, оскільки він знає, в якій країні він живе, тому що це явна поразка. Далі. Проблема з економікою в тому, що Трамп та не може дати йому економіку. Який товарообіг Росії та США? Ну, він не найкращі часи був невеликим, а зараз приблизно 3 мільярди. Він же вимагає зняття санкцій з Європи. А європейці говорять, а з якого диму ми повинні знімати санкції, якщо росіяни досі тиснуть на нас. Далі, тут знову конфлікт інтересів Трампа та Путіна. Це нафта та газ. Путін що хоче? Продавати знов в таких же обсягах нафту та газ на території Європи. А там себе вже чудово почувають американські корпорації, які теж продають на преміальному ринку за достатньо велику маржу. Там скрізь в дійсності тупік. А далі, Путін не може зупинити зараз війну, в тому числі через загрозу обвалу російської економіки. Якщо зараз вони зупиняють війну, це означає, що йде обвал, бо немає чим компенсувати відсутність європейського ринку. А далі, якщо вони зараз зупиняються, знову треба починати нову війну, бо куди людей тих девати, які зараз повернуться з фронту? Без, знову-таки, репресивної машини, яка звикла подавляти будь-які інакодумство в Росії, а вони звикли, це теж питання внутрішньої стабільності. Далі це означає, що вони повинні починати нову війну. Це або країни НАТО, або Грузія, Вірменія, або Казахстан. Тобто тут вони вже як на велосипеді не можуть з'їхати. І знову-таки тут єдиним виходом для всіх є ну, якийсь там холодильник Путіна, чи коли його приберуть. Тільки з новим керівництвом з'явиться якийсь простір для перемовин.
Ну, ви знаєте, я думаю, що ви погодитесь зі мною. Хороша була не так давно тенденція з падінням російської нафти і з тим, що європейці збиралися встановити цю стелю на російську нафту в своїх наступних санкціях. І якщо ви говорите про те, що Путін не може зупинити війну, тому що і відповідно у вас є ці аргументи, то з іншого боку армію потрібно за щось утримувати. Потрібно постійно постачати на лінію бойового зіткнення це нове і нове російське Будемо говорити це прямо, і, відповідно, цим також потрібно платити контрактникам. Ми також розуміємо, що ситуація з... Та навіть якщо говорити просто про звичайну продуктову кризу, тобто імпортозаміщення як такого на Росії зараз немає дешевого, а те, що Росія зараз виробляє, воно, відповідно, приходить на російські ринки по шаленим цінам, і на Росії, ну, я не знаю, там голод, не голод, ну просто ситуація до осені може бути досить критична. Тут їх, як на мою думку, може рятувати ось ця ситуація з Іраном, коли дійсно почали зростати знову ціни на нафту.
Нічого це ще їх не рятує. Це короткотерміновий сплеск, який, до речі, не сильно підвищився. Ну, вдарили по Ірану, наскільки там ціни підвищилися, це раз. А друге, ми повинні розуміти, що все в руках України. А от коли СБУшники сьогодні якраз ювілей цього центру А, у вас, от я бачу, гарна от футболка якраз.
Так, футболка. Угу.
Да, от вона <laughs> показує, що сьогодні ювілей в тому числі. Дивіться, коли Україна почала обробляти дронами порти Усть-Луга та Новоросійська, так і експорт нафти впав. Все в наших руках. Ми не повинні сподіватися на ці фактори, які ми не контролюємо. Удари і знищення їхньої нафтової інфраструктури, тоді взагалі байдуже, яка нафта буде, за якою ціною. Вони її просто вивезти не можемо. Далі, що показала операція от Малюка на території Росії? Що, виявляється, можна зупинити залізницю російську. І тоді от ви говорите питання підвози, все інше. Як ви підвезете армію, якщо буде такими масштабними ударами, в тому числі дронами, заблокований залізничний рух? Не підвезеш ні людей, техніку не підвезеш, стане цивільна економіка і багато чого іншого. Тому виключно в українських руках все, контроль того, що є. Щодо європейців, ну слухайте, ну ця стеля — це туфта, я вам одразу ж говорю, ніхто її не контролює реально. Це була вигадана адміністрація Байденом, щоб якось замилити очі, що начебто росіяни щось не можуть торгувати. Ну це все брехня, ніхто це не контролює. А ніде по паперах ви не знайдете, що саме росіяни продають цю нафту. А що можуть зробити конкретно європейці? Перекрити Данську протоку. Оцьому не цю стелю ставити, а конкретно в санкціях написати: заборонено проходити під санкційним, наприклад, судам через територіальні води Європейського Союзу. Все. Далі виводити флоти і зупиняти танкери. Оце реальні дії і конкретні дії на зупинку підживлення Росії. І тут вже не питання не в тому в ціні. Там може і 150 коштувати, тільки росіяни нічого це не дасть.
Ну, от, власне, так. Питання в тому, що росіяни з того отримували, і ви говорите, там ця стеля нічого не дає, але якщо там в сухому цьому залишку в росіяни, ну не просто так вони тіньовий флот застосовують, тобто санкції все одно діють, так чи інакше. А якщо ще й ви говорите, що це адміністрація Байдена намагалася показати, що росіяни не можуть торгувати, якби, до прикладу, до європейських санкцій приєднався Трамп. От Reuters зараз пише, що Трамп закликає енергетичні компанії тримати ціни на нафту на низькому рівні, інакше це грає на руку ворогу. От на вашу думку, Трамп тут прямо вже конкретно називає Росію ворогом, наскільки я розумію. І якщо тут питання ціни на нафту так актуально стоїть, то чому тоді не підтримати ці антиросійські санкції, ну, разом з європейськими? Мені здається, що вони були б дуже дієвими.
Так ключове європейці, ключове європейці.
Європейці не готові?
Це європейці. Ні, це питання до європейців. А яке питання європейці, американці задають? Знаєте, яке ще? А чого ви купуєте? Якщо так оголошуєте торгову блокаду росіянам. Це хто? Американці чи європейці купують 20 мільярдів скрапленого газу щорічно? Нафту на 6 мільярдів, метал і все інше. Там це теж хитрувата позиція європейців, які, знаєте, хитають на Байдена все. Ой, на цього, на Трампа. Це неправда. Це неправда. Всі санкції, які тільки можливо, вже запроваджені. Жодна санкція не знята. Ще раз підкреслюю, жодна санкція не знята з росіян, які були запроваджені. Коли вони вимагають «давайте ще» і говорять, що це Трамп в цьому винуватий, це брехня. Конкретно повинні це зробити кроки європейці. Я вам сказав, які кроки вони можуть зробити. Тіньового флоту в дійсності в реальності не існує, все відкрито возиться. Ніхто нічого не зупиняє, механізму контролю в дійсності немає. Навіть в країни ЄС заходять ці суда, які знаходяться під санкціями. От я бачив моніторинг Андрія Клименка, який системно цим займається. Тому що нам потрібна нафта, тому що вони тільки багато говорять, але це все рівно впирається в європейців. Перекриття Данської протоки і неможливість експортувати нафту для танкерів для Балтійського моря, далі блокування з боку України, наприклад, портів Новоросійського, все. Вважаєте, що закрите питання взагалі існування Росії в нинішньому вигляді. Тому що перекривається кисень, не можуть нічого експортувати, ні зерно, ні добрива, якими вони, до речі, активно торгують. Далі Україна додатково може продовжувати удари по хімічній промисловості, що, до речі, почалося. І тоді ми бачимо, як Росія вже нічого не може врятувати. І тоді перемовний процес буде з росіянами зовсім про інше, про те, як вони драпають з української території.
От які кроки повинні зробити в першу чергу, але тут залежить виключно від європейців, який крок вони зроблять. Вирішать нарешті питання своєї безпеки, а не будуть знову жувати шмарклі, розповідати, що їм, знаєте, як тому танцюристу тільки Трамп заважає. Це брехня.
Ну, до речі, з приводу рішучості європейців, от мені хочеться, щоб ви якось сказали, це рішучий крок, чи це просто, знаєте, такі, знову ж таки, дії на публіку? Рютте сьогодні сказав, що Україна отримає 35 мільярдів військової допомоги від країн Альянсу. І, відповідно, на саміті НАТО, який ми бачимо, який буде там з 24 по 26 червня, ми так само бачимо, що питання України не розглядається, не стоїть для того, аби не дратувати Трампа. Трамп приїде, буде скорочена програма, буде скорочене комюніке. 35 мільярдів для України. Це покривається сума фінансової допомоги, військової, вірніше, яку мали виділяти нам Сполучені Штати. І таким чином Європа зараз хоче показати Трампу, що вона буде купувати, за що вона буде купувати, вірніше, у Сполучених Штатів зброю для України. Чи це все ж таки така потужна підтримка для України і, відповідно, можемо чекати і ще пакет від Сполучених Штатів?
Ну давайте, ми не знаємо структуру цих витрат, про що йдеться, мені важко тут сказати. Далі, питання, чи може європейці більше платити? Можуть, можуть, але не хочуть. Але не хочуть на даний момент, тому що вони можуть це зробити. Давайте так, ми не знаємо, якщо говорити про те, що говорять, я не знаю структуру цих витрат, ось, але ми повинні розуміти, нам не згадки потрібні, знаєте, в документах, нам потрібна конкретика. Якщо дають зброю, так, та забудьте про це згадки. Нам потрібні гроші та зброя. Ось що нам потрібно, а не це згадки, обіцянки і так далі. Тим більше ми повинні розуміти, без України НАТО не існує. Без України вони нікуди не подінуться без нас. Далі, чи можуть європейці давати більше грошей? Можуть більше грошей, тому що вони зараз, ну, просто навіть і півкопійки не дають. Чи є у них на це гроші? Та купа у них грошей в дійсності. Для порівняння, на ковід вони витратили 3 трильйони. 3 трильйони євро. На Україну вони витратили за 3 роки 250 мільярдів. Ну, різницю розумієте, да? То щоб немає політичної волі. А все ж впирається в гроші, закупівлю американської зброї і підтримка українського бюджету, і в тому числі, наприклад, вирішення проблем з нестачею, наприклад, особового складу в українській армії.
Чи можуть європейці виділити гроші там 3,5 мільярди на рік для того, щоб завести в Україну 100 тисяч людей, для того, щоб влилися в ряди української армії з різних регіонів світу? Та є такі гроші, але вони не хочуть цього робити, на жаль. Тому, звичайно, що в першу чергу все впирається в європейців. Ми повинні педалювати в першу чергу це питання. Якщо американці то повинні продавати зброю. Тому що, ну, цього на цьому етапі буде достатньо для України, щоб вигравати війну, вигравати саме війну для того, щоб вийти на кордони 91-го року військово-дипломатичним шляхом. Я вам сказав, як перекрити кисень Росії, і тоді зовсім інше питання буде.
Кисень в Росії поки що не перекритий, але сьогодні Пєсков сказав, що вони дуже чекають третього раунду перемовин в Стамбулі і намагаються зараз, і працюють зараз над стамбульськими домовленостями. У вас є якась надія на цей третій раунд перемовин і з огляду на напруженість зараз між Росією та Сполученими Штатами, що може змінитися?
Нічого не зміниться. Поки Путін при владі, він буде і далі. Ну, те, що він не говорив, до цього, він говорить, нічого не зміниться. Вони будуть цю туфту просувати в якості цього меморандуму. Так, знову будуть говорити, що Україна наша. Там, де не ступала, де ступає нога російського солдата, це є наша територія. Тут Путін вже, знаєте, не соромиться. Це ж Гітлер так говорив стосовно фашистської армії. Ну, тобто тут уже пацани зовсім нічого не приховують. Це питання знов-таки до американців, європейців. Україна повинна сказати: ми з вами домовлялися про триденне перемир'я, що ви будете тиснути на росіян. Так давайте тисніть на росіян, продемонструйте те, що ви хочете. І багато чого іншого. Ні, так давайте більше, більше грошей, в першу чергу, для України.
Ну от, власне, України тоді який інтерес в цих стамбульських перемовинах, якщо раніше ми намагалися показати, скажімо, Трампу своє прагнення до миру, мені здається, що вже Трамп точно бачить наше прагнення, так само, як він бачить і позицію Росії.
Ну, треба перемовлятися, якщо вони хочуть бачити таку країну, повинна використовувати, знаєте, то ж питання цих перемовин в тому, що використовувати як демонстрацію небажання росіян про щось домовлятися. І важель тиску на тих самих американців і на європейців, для того, щоб сказати, ну так ви трещотки-балаболки, чи готові виконувати свої зобов'язання, скільки вас будуть плювати, ви будете далі розмазувати собі ці плювки по обличчю, чи будете конкретикою займатися. Тобто тут, ну, зустрілися, знову прийде Мединський, знову там буде щось кричати. А Україна сказати, ми зустрілися, ви хотіли зустрітися, ми зустрілися. А Зеленський скаже, я хотів зустрітися з Путіним, він не захотів зі мною зустрічатися. Давайте більше зброї, давайте зробимо Америку великою разом.
Ви знаєте, от по нашій з вами розмові я розумію, що Трамп, він зараз почав показувати свою силу, зростає напруженість між Росією та Штатами. Який тиск можна очікувати від Сполучених Штатів, якщо ну, бачимо, що Росія там до миру не готова, Трамп говорить, що він там чекає, чекає ще 2 тижні, але вже все явно зрозуміло. От тиск на Росію. Ми з вами багато проговорили різних можливих варіантів. Чого чекати найближчий місяць? Чи є у вас якесь бачення, прогноз?
Ну, бомбардування Ірану — це теж тиск на Росію. Ну, бачите, як напружились росіяни. Тому що вони бачать, що таке саме то може прилетіти та і до них, вибивають їх з Близького Сходу, в якому вони сиділи 70 років. Так? Їхні посередницькі послуги вже нікому не потрібні, Ізраїль, США самі це роблять. Ну, дивіться, які, якщо дивитися по конкретиці, тиск іде на союзників Росії. Відрубаються щупальця, якими вони могли, в тому числі, робити нестабільність на Близькому Сході. Тиск на Китай йде, тиск іде на інші країни, на Білорусь в тому числі тиск іде, та багато чого іншого. Показується сила, що є воля для застосування зброї, якої у вас немає, якої у вас немає протиядів, протиотрути. Тобто, якщо, ну, бачите, вони показали, бомби літають. Якщо в такий бункер щось на території Росії щось подібне прилетить, тим більше, судячи з усього, ну, російське ППО це просто не побачить.
Так, дійсно. І ви от заговорили про Білорусь вже кілька разів за нашу розмову. Келлог їздив буквально там напередодні, здійснив цей візит. Він дещо дивно виглядав, направду, але ви говорите, що це Сполучені Штати намагаються зараз Росію взяти в таке кільце. От з боку Білорусі. Це що? Це вони намагаються зараз Лукашенка на свою сторону якось переманити?
Ну, я думаю, що Лукашенко теж пояснили, щоб не рипався зайвий раз, наприклад, не давав свою територію для ударів по країнах НАТО та Україні. Це такий батіг, з іншого пряник, що на які кроки він готовий піти, якщо що, якщо гарна буде ситуація, чи готовий він піти на кроки, які умови таких кроків і багато чого іншого. Тому що Білорусь – це ледь не єдина країна, точніше, не ледь єдиний спосіб росіян, щоб впливати на європейську політику. Тому що є спільний кордон з Польщею, з країнами Балтії <coughs> і так далі. Тому вони поговорили, подивилися на один одного, налагоджений контакт, а там різні можуть бути варіанти. Я думаю, що це теж тиск, в тому числі, був і на білорусів. Тим більше, що бачать білоруси. Як бачили, як по Ірану діяли. Спочатку Ізраїль приїхав, да, а потім США додали.
А тут під боком Україна є. Може ж з України хтось прилетіти або приїхати і вирішити питання з владою Білорусі. Тому це теж в тому числі спосіб тиску на Лукашенка, як і на всіх інших, які ну, себе поводять неконструктивно.
А чи правильно я розумію, що Лукашенку дають можливість відбілитися, хоча б частково?
Ну, запитують, за яких умов це може бути. Ну, звичайно, так прямо така розмова не йде, як у нас з вами. Там дипломатичні демарші можуть бути, ну, не демарші, така от дипломатична розмова, налагодження контакту. А що, а як би сталося так, а як у вас взагалі тут обстановка, як ви себе тут почуваєте, чи не тиснуть росіяни, ну і багато чого іншого. Тобто, ну, це знов-таки намагання, звичайно, продивитися, прозондувати ґрунт, а за яких умов може так статися, що Лукашенко раптом скаже, що він був взагалі головним євроінтегратором Білорусі, так, все життя допомагав Україні і взагалі ні до чого, ні до яких бойових дій на території України і багато чого іншого. Тобто, коли, за яких умов і чи є у нього ресурс для такої поведінки? От що, я думаю, основна мета була зустрічі Келлога.
Ми з вами заговорили про те, що європейські країни на ковід витратили більше, ніж на допомогу Україні, але зараз і питання стійкості Альянсу також під питанням, вибачте за тавтологію. Як ви бачите, наскільки захищеними відчувають себе країни, які є членами Альянсу, але межують з Росією?
Ну, вони взагалі не вірять в існування НАТО. Ні країни Балтії, ні країни Північної Європи, ні Польща, я думаю, що і Румунія в тому числі. А всі інші себе почувають, начебто нічого не відбувається. Тому що у них логіка така: ну, поки доїдять країни Балтії і Польщу, ми завжди встигнемо домовитися з росіянами. Тільки тут же не вийде так домовитись, тому що у росіян значно потужніша армія і можливості, в тому числі атаки на країни НАТО, тому що вони точно не готові до тієї війни, до яких готова Росія. А ось, ну, вони поки що так собі уявляють ситуацію.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Тарас Загородній був гостем цього стріму. Шановні глядачі, вас попрошу, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте свій лайк, залиште свій коментар. Нам це важливо для того, аби це відео побачила якомога більша кількість людей. Дякую.
Дякую.